Слава Ісусу Христу! А які радісні моменти зі святкування Різдва Ісуса Христа ви можете собі пригадати? Якщо пригадаєте, я вас дуже попрошу, і це сьогоднішнє маленьке завдання. Поділіться, будь ласка, ними у коментарях. А я поділюся своїми е, спогадами. Отже, сьогодні дев'ятий день нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа, і Різдво не може бути без радості. Зокрема, цього нас навчає Марія. Вона справді була радісною людиною. І більше того, ангел, який, який відвідав Марію з тією доброю новиною, що вона стане матір'ю Ісуса Христа, перше слово, яке він до неї, яким він до неї промовив, це було слово «радуйся». Слухаймо ті слова. «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Він каже для неї, що це є велика радість, бо Господь з тобою. Радій. Знаєте, часто ми думаємо, що люди, там, християни, або такі побожні люди, або святі люди, часто це люди тільки молитви, тільки призадуми, тільки такої мудрості і так далі. Насправді, справжні християни, справжні Божі люди – це є радісні люди. Навіть є така дуже відома цитата, думка, що сумний святий – це сумнівний святий. Тому запитайтеся себе, чи ви вмієте радіти? Радіти дню, радіти своїм близьким, радіти молитві. Пригадайте собі також е, ті радісні моменти святкування Різдва з вашого дитинства. І друге, зверніть, е, звернімо нашу увагу, що Марія, коли відвідувала Єлизавету, вона ж знову ж тою радістю ділилася з людьми. Е, каже, каже Єлизавета: «Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах», це Єлизавета каже до Марії, «дитя з радості здригнулося у моїм лоні». Від голосу Марії в Єлизавети, у вагітної Єлизавети з радості здригнулося дитя. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Отже, радість, вона також походить від довіри до Господа. І це є така справжня радість. Це не є пусті веселощі, це не є пусті забави, не знаю, там якісь, е, е, що в нас сьогодні роблять, корпоративчики, так? Але справжня радість – це є така глибока внутрішня Божа радість, яка дарує і мир, і таку приємність е, що ти, прав, що ти правильно святкуєш, що, ти, що, що в тобі є дійсно Господь Бог присутній. Це дарує радість. І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди». Отже, собі задаймо сьогодні питання, чи я вмію радіти? Чи війна мене не схилила до якоїсь журби, суму і так далі? Візьмімо сьогодні приклад з Марії. В неї попереду була насправді важка дорога до Вифлеєму. В неї було дуже багато сумнівів, дуже було багато запитань, як і в кожної людини. Але вона була людиною Божої радості. Також маємо ще одне невеличке завдання. Пригадати собі або взяти собі до вивчення якусь колядку, але таку радісну колядку, таку е, непустотливу, але дійсно колядку, яка, яка подарує вам посмішку і яка подарує вам радість. Яку ви колядку виберете, будь ласка, також поділіться у коментарях. Тому сьогодні дев'ятий день нашої мандрівки, це є день радості. Мандруємо далі. Слава Ісусу Христу!